Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Оцей от нахабний, відверто гидкуватий фол Роналду у поєдинку чемпіонату Саудівської Аравії сколихнув футбольний світ. Такі дії Кріштіану, преса, експерти, фанати ледь не в унісон охрестили брутальним борцівським прийомом. Численна армія фанів португальця миттєво зробила з Роналду бійця, воїна та майстра спорту відразу з усіх бойових єдиноборств одночасно. Ну, справжній тафгай. Схоже, люди просто забули, як виглядають справжні брутальні та жорстокі футболісти, яких зірки команди суперниць оминають десятими дорогами. Власне, Роналду радше той хлопець, на якого тафгаї полюють, ніж хижак на полі. Як відомо, саме поняття тафгай пішло із хокею. Там це потужний чолов'яга, чи не єдиним завданням якого є оберігати зірок своєї команди. Товкти пики усім, хто з цими от зірками поводиться недостатньо дружньо та привітно. Таких от тілоохоронців на полі мав і сам Кріштіану. В Реалі ними були ПЕПЕ та Серхіо Рамос. Потужні та агресивні, гарантовані неприємні будь-яким опонентам. Хоча насправді на усі 100% у поняття тафгай португалець та іспанець все ж таки не вписуються. Бо вони до всього ще й футболісти найвищого рівня, яких важко звинуватити у тому, що гавкають на м'яч. Але грав свого часу за Реал і здоровань, головною місією якого було наводити страх на суперників. І з цією роллю він впорався довершено. Томас ГРАВЕСЕН, данець на прізвисько Псих, могила та трунар, гора м'язів та агресії. У 2005-2006 роках він був гравцем основної обойми королівського клубу. Томас здебільшого брутально відпрацьовував в обороні, доки Зідан, Роналду та інші галактікос феєрили в атаці. Як не дивно, попри агресивну манеру гри, ГРАВЕСЕН не так уже й часто отримував червоні картки. За Реал його виганяли з поля лише одного разу. Хто зна, може, арбітри просто боялися цього здоровання. А от інший ортодоксальний тафгай Філіппе Мело до жовтого та червоного світла перед собою звик більше, ніж до голів. Цей нетиповий бразилець грає на позиції опорника. Він виступав за Ювентус, Інтер, Галатасарай та ще цілу купу відомих клубів. Усюди Феліпе цінували за брутальну поведінку. Він точно є одним з найжорсткіших футболістів сучасності. Прізвисько Пітбуль не просто так дають. Бійки та люті підкати – це хліб Мело, а не фінти чи тонкі передачі.
Звісно, зараз арбітри значно ретельніше піклуються про здоров'я гравців. Будь-який грубий фол чи удар суперника майже гарантоване вилучення. А система VAR буквально позбавила роботи тафгаїв. Тому не дивно, що більшість бугаїв уже давно повісили буци на цвях. Один із них тренер нашого Віталія Миколенка Данкан Фергюсон, типовий таранний форвард 90-х, початку нульових. Було чимало сезонів, коли карток він отримав більше, ніж забивав голів. Півтора роки тому він на короткий термін очолив рідний Евертон. Є підозра, що дисципліна останній рисок панувала ідеальна.
Morning. All right, youngins.
Are you a legend?
Oh, I don't know about that, mate. Aye.
Стюарт Пірс, Девід Бетті, Мік Харфорд, Скотт Браун. Британія подарувала футболу чимало залізних людей. Була навіть ціла команда головорізів. Банда Уімблдону. Один з її членів, мабуть, найвідоміший тафгай футболу – Вінні Джонс. Запам'ятався фанатам жорстокістю, самовідданістю та неймовірними бійцівськими якостями. Він став справжнім символом цілого пласту гравців. Не надто талановитий, технічний чи швидкий, але зате сміливий, рішучий та дуже сильний. Обіграй мене, якщо наважишся. Репутація Вінні допомогла йому зробити приголомшливу кар'єру кіноактора. Карти, гроші та дві люфи, Великий куш, Євротур та багато-багато інших картин. Фільмографія Джонса вражає. Він не просто не загубився після футболу, але й повністю реалізував себе, довівши, що тафгаї, по суті, непогані і не злі люди. Просто у них така робота – гамселити суперників по ногах.